Інтер'єр в образотворчому мистецтві. Кутова перспектива. Для зображення інтер'єрів художниці та художники використовують не тільки знання з фронтальної перспективи, а й кутової. Вона відрізняється правилами побудови зображення. Кутовою називається вид лінійної перспективи з двома точками сходження, коли площина стін розміщена під довільним кутом до картинної площини. Послідовність виконання побудови інтер'єру. Кутова перспектива. Перше. Визначаємо лінію горизонту. Це лінія, яка на просторі розташована на рівні ваших очей. На малюнку вона може бути трохи вище середини аркуша. Друге. Знаходимо точки сходження, які розташовуються на лінії горизонту, але за межами аркуша. У кутовій перспективі таких точок дві. Третє. Визначаємо розміщення кута в інтер'єрі. Це вертикальна лінія, яка визначає перетин стін. Четверте. З'єднайте точки кута з точками сходження, і ви отримаєте простір кімнати, в якій верхня площина – це стеля, нижня – підлога, а бокові – це стіни. Елементи інтер'єру – двері, вікна, меблі тощо – малюють на другому етапі. При цьому необхідно враховувати пропорції та перспективні зміни всіх предметів. Лінії вікон, дверей, шафи, стола, якщо їх продовжити, мають також зійтись в тій точці сходження, що й лінії підлоги та стелі. Творчі завдання. Інтер'єр офісної кімнати в кутовій перспективі.